Доброго дня! Мене звати Ілля Краснов, я продакт-менеджер компанії Brain, і сьогодні у нас на огляді наша чергова, дуже очікувана мною новинка – фідерна катушка Brain Blade. Хочу зауважити, що ця катушка кастомна, тобто та, яку ми зі своєю командою та нашими партнерами розробляли абсолютно з нуля, від початку і до фінального продукту.
Наша концепція, започаткована такими безхибної скромності
легендарними катушками, як Акцент і Скаут,
залишається незмінною. При випуску нових катушек для донної ловлі ми ставимо в пріоритет такі якості, як надійність і витривалість, навіть коли це йде усупереч компактності та легкості. Але з новинкою цього сезону, катушкою Brain Blade, компромісів шукати не довелося. Випускається катушка в трьох розмірах від чотирьох до шести тисяч. Відмінність цих розмірів не тільки у вмісткості шпулі, але й у фактичному її діаметрі. Всі шпулі мілки розраховані на використання як монофільних волосінь, так і плетених шнурів. Найменша катушка в розмірі чотири тисячі ес має шпулю діаметром п'ятдесят вісім міліметрів, яка вміщує сто десять метрів волосіння нуль цілих двадцять дві сотих міліметра або дев'яносто метрів волосіння діаметром нуль цілих двадцять п'ять сотих. Катушка в розмірі п'ять тисяч ес має шпулю діаметром шістдесят міліметрів, на яку можна намотати сто п'ятдесят метрів волосіння діаметром нуль цілих двадцять дві сотих міліметра. Катушка ж в розмірі шість тисяч ес має шпулю діаметром шістдесят два міліметри, яка вміщує сто п'ятдесят метрів волосіння діаметром нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра.
Вага шпулі, в залежності від розміру, становить від шістдесяти до шістдесяти п'яти грамів.
Щоб завершити огляд шпулі, декілька слів про кліпсу. Вона металева, кругла, фіксується пружиною. Також треба зазначити, що посадкове місце під кліпсу має додаткову обробку фаски, що дозволяє запобігати пошкодженню шнурів чи волосінні при закиді. Загальна вага катушек становить від чотирьохсот п'ятнадцяти до чотирьохсот двадцяти п'яти в залежності від їх розміру, від меншої до більшої. Головна особливість цієї моделі – наднизьке передавальне число, яке становить чотири з половиною до одного, тобто за один оберт руків'я ротор робить лише чотири з половиною оберти. Чим менше передавальне число, тим легше механізм працює при навантаженні. В нашому випадку це гарантує легке та надлегке вимотування навіть тяжких монтажів та годівниць протягом тривалого часу. При тому, завдяки широкій шпулі, катушка за один оберт виматує близько дев'яноста шести сантиметрів волосіння, що дозволяє тримати досить високий темп ловлі, у тому числі і в спортивному режимі. Ножка котушки об'єднана з кришкою корпусу металеві з алюмінію. Використання такого матеріалу забезпечує жорсткість конструкції та загальну витривалість механізму. А сам корпус з жорсткого пластику. Знявши шпулю, ми можемо побачити дуже міцний та жорсткий шток катушки. Його діаметр становить п'ять міліметрів. До того ж він виконаний з нержавіючої сталі. Сам ротор виконаний з жорсткого карбоновмісткого пластику. Його вага разом з дужкою та вузлом волосіння вкладача становить сімдесят вісім грамів. Він, що характерно, спирається на кулькопідшипник закритого типу, який встановлено в фіксуючу гайку. Відкривши котушку, ми знаходимо провідну шестерню великого розміру. Її діаметр становить тридцять вісім міліметрів. Вона спирається на два кулькопідшипника, які додатково захищені гумовими прокладками. Сама провідна шестерня з алюмінію на валу з нержавіючої сталі, а ведена шестерня з латуні. Вона також спирається на два кулькопідшипника. Система приводу штоку побудована на класичній схемі на так званій S-подібній кулісі, яка рухається по двом жорстким направляючим. Перейдемо до вузла волосіння вкладача. Він класичний, виконаний з бронзи, вкритою твердим хромом. Його діаметр становить дев'ять міліметрів. Він спирається на закритий кулькопідшипник та втулку з фторопласту. Руків'я з фрезерованого алюмінію, міжвісьова відстань становить цілих шістдесят п'ять міліметрів, що також полегшує вимотування важких монтажів та годівниць. Кноп плаский, дуже зручний. Він фрезерований з матеріалу типа і ві ей. Він легкий, що важливо для загального балансування механізму, та дуже приємний на дотик. Він спирається на кулькопідшипник та бронзову втулку. До того ж, треба зазначити, що кноп повністю розбірний. Також треба сказати, що катушка комплектується чохлом. Brain Blade дуже потужна катушка, навіть трошки занадто. Це справжній витягувач годівниць для сильної течії та для наддалеких закидів. Якщо у вас залишились будь-які питання, задавайте їх під відео. Підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!